Сьогодні у нас п'ятнадцятий розділ. Половина. Половина книги притч прочитана буде після того, як ви прочитаєте п'ятнадцятий розділ. І сьогодні багато інформації про емоції наші. А, от е, перша думка, або перших два тексти, які я хотів би розібрати, це перший і четвертий текст. Давайте прочитаємо їх. Сумирна відповідь вгамовує гнів. Різкі слова розбурхують лють. І четвертий текст. Лагідна мова – це життєдайне дерево, а підступний язик роз'ятрює душу. А, це, насправді, а, ще один аспект мови нашої. От, але якщо ми до того більшість акцент ставили на а, якійсь такій мові, а, яка Богом засуджується, яка, яку ми можемо назвати плітками, наклепом, скажімо так, неправдою. Дуже часто говорилось про те, коли говориться неправда, замовчується правда, не обговорюється. То тут більше йде навіть не про думку, яку ви хочете донести. Так, а, наприклад, коли ви хочете там, замість того, щоб підтримати, зробити, а, а, а те, з якою, в якому, в якій формі ви те говорите, що ви хочете сказати. Тут більше не про суть навіть, а про форму. Бачите, тут говориться про важливість говорити лагідно. Я е, якось зустрівся з такою статистикою, що зі ста відсотків інформації, яку людина отримає, п'ятдесят відсотків вона отримує з мови тіла, міміки, сорок відсотків з інтонації, тону голосу і лише десять відсотків слова. Ну, я думаю, логіка зрозуміла. Дуже часто важливо навіть не що сказано, а як, в якій формі. Я от таке дослідження знайшов цікаве Джона Готмана з Вашингтонського університету про те, що різкий початок розмови прирікає будь-яку розмову на провал. Тобто перші три хвилини задають тон розмови, і вже вище цього рівня розмова ніколи не підніметься. Тобто якщо розпочали різко, краще зупинитися і потім почати знову. А, уявімо собі сім'ю. От чоловік говорить, говорить з дружиною, і дружина, окрім того, наприклад, що чує якісь слова, вона завжди, як, як і чоловік, а вона завжди ще слухає інформацію, яка закодована в словах. І вона завжди собі задає питання: ти в мене віриш? Я тобі подобаюсь? Ти на моєму боці? Ти за мене?
І коли ви спілкуєтеся різко, це, по суті, окрім ніби інформації, яку ви даєте, ви ніби ще кажете, я в тебе не вірю, я не на твоєму боці, я тебе не поважаю. І тому Біблія, не тільки в книзі Притч, до речі, але Біблія завжди каже, от я знайшов свій перше Петра три чотири. Захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Ми в книзі, книзі Притч, третьому розділі, якось е, таку е, думку прочитали. Ми казали, що в першу чергу це ми черпаємо від Бога, бо Бог такий. І там в третьому вірші, третього розділу говорилось так. Милість та правда нехай не залишить тебе, прив'яжи їх до шиї своєї і напиши на таблицях серця свого. Так, милість і правда. І ми казали, що це Бог такий. Милість, любов і істина, правда, вірність. Але ми, до речі, які створені по образу Божому, які черпаємо від нього, вчимося від нього і маємо виражати його характер, це стосується якраз і нас. І от дивіться, який тут союз. Правда та милість. До речі, і в Ковчезі Заповіту теж там іде, е, кажуть, е, е, заповіді, але вони накриті кришкою, і ця кришка, Аарон її назвав престол милості і благодаті. От Лютер, Лютер так переклав, е, е, так переклав цю кришку, і тому що це не просто там кришка, престол милості і благодаті. Тобто йде закон і з милістю. Там, звичайно, набагато глибший, можна сенс побачити, але це дуже важливо. Правда без милосердя – це як хірургічна операція без анестезії. Якщо навіть є а, якась інформація, хочу сказати, жорстка, і це правда, воно має бути приправлене лагідним тоном. Тому сьогодні вам таке от побажання. Виділіть собі ці два тексти, мені здається, що вони дуже-дуже красиві. Але, до речі, я хотів ще один момент сказати. Не тільки інтонація, а й слова, які ми використовуємо, надзвичайно важливі. От, от, от я не знаю, чи ви зауважуєте, надіюсь, ви багато не дивитеся російських новин, але у цій війні Росії, Росії з Україною дуже часто я стикаюся, наскільки принципово ця вся система пропаганди російської ставиться до того, якими словами що сказано. Недаремно вони не казали ніколи війна, а завжди операція, військова операція, так? Недаремно вони завжди наголошують на тому, що е, Не, не вдарила там ракета а, або е, дрон, а вони кажуть, ем, ну, хлопки, навіть жартують так, борошно. <laughs> Хлопки чути було, або обломки, впали обломки. Тобто не попав дрон, ніби успішно, так би мовити, в ціль, а ну, обломки там десь відлетіли, а так то, в принципі, ні. Або, наприклад, завжди, коли говориться про владу, то завжди кажеться київський режим. Да? А ще от цікаве таке дослідження провели, наприклад, про те, як Трамп вигравав вибори. Так от, один, один, один із моментів його, по суті, нововведення і розробки було те, що він обзивав людей. І він знаходив різні такі м, неприємні додатки, які людям закарбовувалися, які несли певну емоцію. Наприклад, він а, завжди казав, а, ну, наприклад, на цих виборах він казав «сонний Джо» про Джо Байдена. Тобто завжди, тобто він завжди зі словом Джо Байден завжди використовував слово «сонний». Або, наприклад, наш штат, губернатором нашого штату являється людина з прізвищем Ньюсом. А Трамп дуже часто, майже завжди використовує, переробляє це слово і каже «new scam» або а, нова афера, так, нове м, скам, новий скам. От. І це надзвичайно а, цікавий момент, тому що ці слова, які, ну, ніби здається, ну, я ж все одно користуюсь інформацією. Ні, вони створюють емоційний фон, який у нас закарбовує набагато, може бути, більше інформації, ніж навіть сама інформація, яка сказана була після того про ту чи іншу людину. Тому е, це теж дуже, дуже таки важлива річ. Е, ніколи не використовуйте в своїй мові жорстких слів, образ, тому що е, вони створюють е, емоційні, навіть в сперечанні, коли відбувається сперечання, ніколи не говоріть е, різкі, жорсткі слова. Я в цьому контексті ще прочитаю один текст додатковий, і більш ми не будемо вже читати. Це Ефесян четвертий розділ. Але тут дуже, дуже все об'ємно і, і, і цікаво про це сказано. Дивіться, двадцять дев'ятий текст. Нехай жодне слово гниле не виходить з уст ваших, але тільки таке, що добре на збудува-, на збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого, яким ви запечатані на день викупу. І отут дивіться, який образ. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. Дивіться, різні форми емоційного забарвлення наших слів. Лютість, крик і лайка. Ну, крик – це насправді навіть не про те, які ми слова використаємо, що ми говоримо, а як голосно ми це говоримо. Не повинно бути крику. До речі, навіть є така Таке дослідження, що коли спікер говорить тихим і низьким голосом, таким як гарячий шоколад, це набагато сприймається більше, ніж коли високим і, і голосним. Дивіться, крик, лайка. Лайка – це конкретно погані слова. І от, до речі, слова озвучені і написані. До речі, написані – це теж озвучені, наприклад, в коментарях. Злі, вони і впливають на нас в зворотньому напрямку. Тобто так само, як ми впливаємо на наші слова, які ми говоримо, так само і слова уже сказані або накручують нас ще більше і ситуацію, або заспокоюють нас. Тому Біблія проти лайки, проти поганих слів, матюків, тому що може людина бути, наприклад, зла, і коли вона на щось зла, гнівить, гнівається, і коли вона скаже ще й погане слово, це слово сказане вже, воно насправді повертається в певному розумінні і впливає на нас, щоб ми ще більш були злими. Знаєте, то я завжди розказую, як чогось іспанці з їхньою мовою, вони такі більш емоційні, так, а німці з їхньою мовою, вони більш такі порядок і так далі. І лютість, так? Слова, які мають на меті завдати болю, хай будуть забрані. Ось така, по суті, головна думка на сьогодні. Завжди думайте про те, якою, якою мовою ви говорите. До речі, до цього я хотів сказати ще і про сарказм. Нехай сарказм теж не буде у вашій мові, тому що це використання такої іронії, щоб висловити презирство, так? Там, наприклад, одна хороша річ про твою кухню, я впевнений, що ніколи не з'їм забагато. Ну, ніби такий жарт, так? Який має ціль принизити і сказати, ти погано готуєш, так? Іронія або така сарказм теж дуже, дуже руйнівний. Ну і ще одне – це безнадійність, коли наша мова, вона таку має, знаєте, все пропало, немає, немає виходу. Добре, це про мову. Ну, ще коротко я тут прокручу. Радісне серце випромінює щастя, а щемне серце дух руйнує. І тут е, образ такий, наскільки важливо бути оптимізмом, оптимістом. Дуже часто ми е, на все дивимося через такий е, сумний образ. А, є така, навіть такий жарт, називається W C S. Так? Ми завжди бачимо worst case scenario, найгірший варіант подій. От, е, старайтеся бути на позитиві. Е, у нас є Бог.
Немає ситуацій безвихідних. Ніколи, коли в стосунках ви маєте якісь проблеми, не кажіть, ти завжди такий був, нічого не зміниться. Ви програмуєте самі себе і ту людину на те, що дійсно нічого не зміниться. Знаєте, от Ілля, пам'ятаєте, коли в нього була там криза з Єзавеллю, він каже, нікого більш нема, я один, так? Я один залишився. Дуже часто люди стають такими цинічними, так, що нічого не поміняється. Цей світ такий, от, знаєте, закашляв, зразу все, помираю. Скорочення, значить, мене звільнять. І от дуже важливий момент. Медіа, на жаль, створені так, щоб підсилювати наші страхи. От ви боїтеся кудись поїхати, бо там, наприклад, літак. Ви боялися літати на літаку. Медіа завжди вам дасть інформацію, де і, і, і скільки загинуло людей, коли впав літак. Тобто медіа рідко коли розказує позитивні новини. Зазвичай це вихоплює різні негативні новини, і це створює з нас людей, які живуть в постійному страху. Так, от, ну не буду вже розказувати, у мене тут історія така є смішна про те, як хлопець боявся підійти до дівчини, яку, яка йому сподобалася, тому що в нього завжди було в думках, а що якщо вона відмовить мені і скаже, що ні, я не хочу з тобою йти на побачення. А як дізнатися? От радісне серце випромінює щастя, а щемне серце дух руйнує. От, от для того, щоб жити, нам потрібен дух. У злидаря всі дні тяжкі, а бадьоре серце має вічне свято. І от цікаво, навіть в українській мові я завжди акцентую на тому, що все-таки наша мова, вона більш позитивна. Наприклад, в російській ніщій – це людина, в якої нема нічого. А злидень, дивіться, та сама, те саме значення, але злидень – це просто людина, у якої сьогодні злий день. От, от так треба ставити акцент. Або, наприклад, больниця – це там, де болить, а лікарня – це там, де лікують. Одне слово, один підхід. Але от в цих випадках в українській мові зовсім по-іншому ми сприймаємо того ж саму ситуацію, коли зли, злидні прийшли, і лікування в лікарні. Уже зовсім по-іншому. От, знову про емоції, а, вже ми не будемо говорити, але ніколи не кажіть, ну я такий, я ж просто такий. Від вас залежить, як реагувати. Ви маєте завжди право вибору. Ну і останній, напевно, е- такий е, момент про слова наші. Ще важливо не те, як ми говоримо, що ми говоримо, <laughs> з якою інтонацією, а й коли. Бачите, людина може тішитися своєю відповіддю, але як важливо слово сказане в слушну хвилину. Навіть якщо є якась інформація, але сказана вона не в правильний момент, ми можемо добити людину, і вона не захоче далі то робити, що вона робила, а вона розчарується. Тобто, знаєте, я пам'ятаю, як ми виступали з таким акапельним колективом, і у нас була така пісня Steak Six, дуже складна пісня. А хто пам'ятає, ми її тут співали, вістка ангельська. Така, вона дуже гармонія складна. І ми знали цю пісню ідеально. Але на виступі ми, там була причина, трошки понизили, і не вибудувалась гармонія, і замість того, щоб, щоб я зупинив, ми заспівали її, доспівали, і все було погано, одним словом. Я пам'ятаю, як я виходжу, і один там музикант з, з іншої церкви, ви його знаєте, він до нас підійшов і зразу перші слова: Андрій, типу, може вам треба щось полегше брати? Типу, і, і, і знаєте, от якби ми з ним поговорили пізніше, можливо, він би щось мені міг порадити. Но в цей момент це було неймовірне добивання. Ніхто потім з того колективу не то, що виходити на сцену не хотів, а людям на очі показатися. От дуже важливо, коли ми говоримо. Мудра людина завжди не спішить, вона шукає правильного моменту. Я тут собі виділив, що пізніше ми прочитаємо такий цікавий текст, що якщо хтось зранку ближнього занадто голосно вітає, то вважає, що він прокльони шле. Навіть благословіння вранці невчасно можуть виглядати як прокльони. Ну і вам останнє побажання, тридцятий текст. Дружнє сяйво очей наповнює радістю серце, а добрі новини зміцнюють кастки. Оце дружнє сяйво очей, по-нашому це усмішка. Давайте не продовжувати традицію е, українського такого жорстокого лиця, а вміти усміхатись. Багато хто говорить, що американська усмішка, вона штучна, але все одно, повірте, навіть це програмує нас на позитив. Усміхнутись. Амінь.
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 Так, ну все. Сьогодні я довго говорив, але це така... Ми повністю покрили цю тему, я так надіюся. І нехай вона буде не тільки сьогодні, а й завжди, щоб ми це враховували. Які в нас прохання особливі можуть бути? Ми не говоримо ті прохання, які ми і так знаємо, але, можливо, якісь особливі хотіли би озвучити.
Я хотіла сказати за е, е, Даниїла Колодія.
Так, так.
Він ще в лікарні, е, і ми з Лідою розмовляли. Е, вона біля нього навіть не відходить. Е, набагато краща ситуація. В нього була проблема з серцем, з диханням, і вже набагато краще, і через пару днів вона надіється, що він буде вдома. І прохання молитись за нього і за Ліду, бо це дійсно героїчна жінка-християнка, вона не відходить від нього.
Обов'язково будемо молитися. Дякую за гарні новини. Завжди кажіть і про відповіді на молитву, і коли ми знаємо, це, це дуже підкріпляє. І, чи є ще? Якщо немає, продовжуємо молитися за Таню Шевчук, молимося за нашу маленьку, про наше поповнення, яке буквально позавчора відбулося в нашій великій сім'ї, і в сім'ї Кулінічів, і Савчуків, і сестра Наталя. Що ви можете помолитися сьогодні?
Андрій, чекай, перед тим я чекав, думав, що може ще хтось скаже. Я також хочу подякувати за те, що молилися, і та зустріч пройшла успішно. Дякую, надіємося на хороші новини попереду.
Угу.
І Марійка, Борис і Кая вже вдома. І дякую за молитви.
Окей.
Дорогий Боже, щира подяка Тобі за цей ранок, за ту можливість, що ми можемо збиратись навколо цих ранкових чудових роздумувань. роздумувань. Дякуємо, Господи, і за те джерело мудрості, яке Ти нам залишив. Допоможи нам черпати з нього ці добрі поради. І особливо просимо, благослови наші уста, щоб вони були завжди лагідно промовляли і були благословенням і в наших родинах, в наших сім'ях, а також і для ближніх наших. Просимо, Господи, будь і з нашим, з нашою землею, з нашим народом, зупини війну, Господи, зупини ті біди, лихоліття, ті страждання, Господи, Ти все бачиш, все знаєш, будь з пораненими, з полоненими, з бійцями на фронті, а також із тими, хто вдома залишається в холоді, в голоді, в темряві, будь близький до них. Просимо, Господи, і за хворих, які тут були перераховані, Ти простягни свою зціляючу руку, Ти, Боже, є добрий лікар. Дякуємо, Господи, і за поповнення у сім'ї Савчуків. Благослови дівчинку Каю, хай росте з Богом і на радість батькам.
Ми, Боже, вручаємо своє життя в Твої святі руки. Об'єднай нас любов'ю Твоєю, вірою, надією, щоб ми були єдині в наших бажаннях, стремліннях і у всьому покладались тільки на Тебе. Ми складаємо все у ніг Твоїх, і нехай буде благословенне Твоє ім'я. Просим, Боже, все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Добре, завтра у нас е, в суботу вранці теж є молитовна група, і я щиро запрошую всіх на дев'ять тридцять в малий зал, де збирається молитовна група, і там більш розширено ми говоримо про потреби, тому щиро-щиро запрошуємо. Ну, а ми зустрінемося вже по Зуму в понеділок. З Богом.
З Богом.